Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Неодноразово в своїх відеороликах показую вам сайт Seeking Alpha, який використовую для аналізу тої чи іншої компанії чи для огляду певних новин. В сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам частинку даного сайту, яка називається Alpha Picks. І, власне, дана частина даного сайту створена певними аналітиками. Вони вибирають, шукають, досліджують компанії, в які варто заінвестувати свої гроші, і таким чином формують портфель з даних компаній, який за останній період часу вдвічі побив дохідність індексу SP500. А в сьогоднішньому відео хочу показати саме, які компанії входять до даного створеного портфеля, і коротко і швиденько пройдуся по, наприклад, перших 5-6 компаніях. Ну і плюс загалом покажу всі компанії, які входять до портфелю з Alpha Picks. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, я на сайті Seeking Alpha, одразу тут на головній сторінці відображаються новини, які так чи інакше пов'язані з компаніями, які я додав до свого інвестиційного портфеля. Тут можна просто створити портфоліо окремо. Тут, якщо можете побачити навіть, які я компанії додав, тобто всі компанії, які в мене знаходяться в портфелі, і так чи інакше, воно просто всі новини, всю аналітику по тих даних компаніях, тобто новини підтягує на головний сайт. Ну але, власне, в сьогоднішньому відео про Alpha Picks. Давайте перейду на Alpha Picks і одразу можете тут побачити так само новини, останні засідання, в яких обговорювалося, яку компанію вони додають, плюс з правого боку відображається дохідність Alpha Picks від моменту створення і, власне, індекс SP500, таке порівняння. Можете побачити, що дохідність індексу SP500 за цей період часу склала 41%, ну а Alpha Picks 115. Хоча буквально недавно то була більша трошки дохідність Alpha Picks, там більше 140%. Ну але логічно, бо відбулася корекція на індексі SP500 і взагалі на всіх інвестиційних ринках. Ну і давайте покажу, власне, портфоліо з тих компаній. Одразу хочу відсортувати тут від моменту останньої покупки в даному портфелі. Тут можна собі просто відсортувати. Можна побачити 2024 рік і остання інвестиція, це яку вони рекомендували. Можете тут побачити рейтинг, що вони рекомендують додати, який відсоток від портфоліо. Звісно, один лише відсоток, як можете побачити. Зараз дана компанія займає в їхньому уявному інвестиційному портфелі. Так що пам'ятайте, що не варто буде інвестувати хоча б в якусь з даних компаній, бо так вони рекомендували. Плюс не варто інвестувати там, не знаю, 10-20% портфеля, ну, бо це не так, в принципі, працює. Лише там 1, 1,5, можливо, максимум 2%.
Ну і давайте подивимося так. Перша компанія Reinsurance Group of America. Скоріше за все, якась страхова компанія. Рекомендація була 1 серпня 2024 року, а від даного періоду часу, це пройшло буквально не цілих 2 тижні, вже інвестиція принесла втрату мінус 9,71. Тобто від моменту, коли вони її почали рекомендувати, ви зараз можете купити на майже 10% дешевше. Давайте перейду і подивлюся особисто, що я думаю на рахунок тої компанії. Чи особисто якби не дивився на даний сайт, чи придбав би її до свого інвестиційного портфеля. Давайте подивимося. Так, мені загрузилося. Одна акція 202 долари. Взагалі за ту чи іншу компанію я не знаю жодної інформації, то її можу собі просто отримати, наприклад, з даного сайту, там перевівши, допустимо, навіть на українську мову, щоб і вам було більш зрозуміло. Тут на самій головній сторінці, якщо прогортати вниз, то можемо побачити коротку інформацію. А саме, що дана компанія займається перестрахуванням, компанія пропонує індивідуальні групові продукти страхування на життя та здоров'я, строкове, тобто таке термінове страхування життя, кредитне страхування і багато-багато чого іншого. Тобто страхова компанія, так як я і казав. Співробітників 3900, що є дуже мало, як для американської компанії. Компанія зареєстрована, власне, в США, в Міссурі. Давайте подивимося більш коротку інформацію по фінансах. Ринкова капіталізація 13,4 мільярда доларів. Компанія відносно дешевша, бо лише форвардна оцінка ціни до доходу 9,26. Ну тут, в принципі, все непогано наразі. Давайте подивимося по фінансах, що ж ми маємо там. Можемо побачити так. Доходи з 2014 року зросли трішки більше як вдвічі, що в принципі є непогано. Чистий прибуток компанії в принципі не зріс, але компанія стабільно заробляє гроші вже довший період часу. Тут маємо 700 мільйонів доларів заробила, тут вже 858. Дохід на акцію, тобто виручка на акцію зросла теж більше як на 100%. Плюс базовий EPS знову ж таки лишився на тому самому рівні. Компанія не проводить активних байбеків, бо кількість акцій за останні 10 років майже не змінилася. Ну, дивлячись так на фінанси, ну то особисто якось мені не цікава та компанія. Давайте подивимося, що нам рекомендують ще аналітики там в майбутньому. Звісно, компанія невелика, тому аналітиків тут є взагалі небагато. Зростання доходу за наступні роки має сягати там рівня, скажімо так, 5% в середньому кожного року. Зростання чистого прибутку на акцію на рівні 4, 5 до 10%.
Для мене це, чесно кажучи, якась не дуже хороша компанія. Компанія, ну не компанія, а інвестиція, власне, бо ми інвестуємо, власне, в акції. Тобто це не до кінця для мене хороша компанія, я б її до свого портфеля не придбав, бо, ну, вона не є ростовою і на фондовому ринку є просто більше варіантів кращих компаній. Навіть та сама інвестиція в індекс SP500, в якого загальна дохідність за останні там 20 років сягає там 10% вже за врахуванням інфляції кожного року. Так що, в принципі, дана компанія, думаю, що буде програвати в майбутньому з індексом SP500. А взагалі за останні 10 років вона зросла на 150%. Ну, для мене ця компанія не для мого портфеля. Давайте подивимося наступну компанію, яка називається Adtalem Global Education. Чим компанія дана займається? Давайте подивимося. Українська мова, перекладаємо. Отже, займається наданням кадрових рішень по всьому світу, працює через три сегменти. Компанія пропонує програми для здобуття ступеню та без ступеню, <laughs> але перекладає просто кошмарно. Надіюся, незадовго Google вже навчить штучний інтелект перекладати набагато краще, ну, бо це, ну, просто жахіття, включаючи ступені бакалавра, магістра та доктора, а також онлайн-сертифікати з медичної, ветеринарної вищої освіти. Якась компанія, яка надає навчальні послуги, онлайн університет, скажімо так, якщо я так зрозумів. Ну, більш детально треба буде, звісно, дізнаватися. По дохідності за останні 10 років маємо плюс 64%, що є, ну, так собі. Ринкова капіталізація 2,72%, 2,72 мільярди, формульна оцінка ціни до доходу 12. Ну, теж, в принципі, є дешевою, ну, але це, скоріш за все, через те, що компанія не зростає, що, в принципі, можна було б і догадатися по їх вартості акцій. Виручка з 2015 року і до сьогоднішнього часу навпаки впала, і загалом це за останній період часу відбувся трішки такий більший ріст, ну, бо тут можна побачити 1 мільярд 900, там 1 мільярд, потім взагалі 860 мільйонів. Давайте подивимося на чистий прибуток. Чистий прибуток компанії, в принципі, на тому самому рівні, ну, якщо брати за останні 12 місяців, наприклад, з 2015 року, а загалом, ну, тут взагалі падіння, тобто це нестабільна компанія. Окей, вона проводить регулярні агресивні байбеки, що, в принципі, круто.
І це, скоріш за все, можемо побачити на зростанні EPS, що так, 2,17 долара і 3,47, хоча, ну, досить таки нестабільна компанія. Тут 0,55, тут долар 60, тут вже втрата 1,60. Ну, так що, вже дивлячись по даних цифрах, по минулому, це для мене якось не до кінця хороша компанія. Давайте подивимося по прогнозах аналітиків. Зростання виручки на 5%, зростання чистого доходу за рахунок, скоріш за все, агресивних байбеків тих рівня навіть 10%, ну то зростання на 15%. Ну, не до кінця теж хороша, принаймні для мене компанія, я б її собі не придбав. Тут можемо побачити компанію Berkshire Hathaway, яку вони рекомендували купити 1 липня. Вона від того часу зросла на 5,5%. Ну і давайте подивимося, Berkshire Hathaway, компанія під керівництвом на даний час, принаймні, Уоррена Баффета. За останній рік плюс 20%, за останні 10 років 221%. Хочу вам сказати, що це акції класу B, бо клас А коштує зараз біля 600 тисяч доларів за одну акцію. В принципі, дорого, але можете придбати собі аналог клас B і нічого, в принципі, не втратите і будете мати ту саму компанію Уоррена Баффета. За останні 10 років 221%, market cap 930 мільярдів, P на E 20, 20 майже 1. Дорого, ну якщо брати так на фінанси компанії, ну давайте подивимося на фінанси. Особисто в мене немає даних акцій і не до кінця хочеться мені їх мати. І, ну, скоріш за все, принаймні на найближчий час їх купувати до свого портфеля не буду. Давайте подивимося по фінансах. В фінансах маємо таку річ. Виручка зросла з 40 мільярдів до 102 мільярдів доларів. Чистий дохід зріс з 19 до 67. Ну, чисте зростання чистого доходу є досить таки хороше, ну, не таке відносно погане, як зростання виручки. Давайте подивимося на виручку на кожну акцію. Це загальна виручка 116, 256, це маємо зростання більше як на 100% за останні 10 років, в принципі, непогано. Байбеки компанія теж проводить і там зменшила кількість акцій з 1,6 мільйонів штук до 1,4. В принципі, непогано. Ну, але це маємо знову ж таки минуле, інвестуємо в майбутнє. Компанія вже не дешева, бо там оцінка в 21 ціни до доходу. Ну, так що, в принципі, якщо буде якась переоцінка в майбутньому, ну, то компанія може просто втратити по капіталізації, тобто по вартості акцій, лише на самій переоцінці. Тобто, як буде там оцінюватися з P на E 15, ну, то маємо падіння там по факту на 25%. А загалом маємо так, зростання виручки, що мені в принципі не подобається в даній компанії.
Компанії, це зростання виручки на рівні 1, 2, ну, скажімо так, 3%. Що для мене, ну, чесно кажучи, при інфляції в доларі більше 3%, ну, є досить таки поганою цифрою. Плюс зростання EPS, ну окей, за 2024 рік тут маємо 21%, а за наступні роки мінус 3%. Взагалі падіння EPS, що в принципі є, ну, погано. І тут зростання на 4%. Но якби ви так не знали, що це за компанія, як вона називається і чи є вона, і подивившись на ці цифри, чи хотіли би ви їх купити до портфеля, дані акції? Ну, особисто я ні. Тому даної компанії в моєму портфелі найближчим часом точно не буде. Наступна компанія Sprouts Farmer Market. Рекомендували її 17 червня. Вона від того періоду часу <clears throat> зросла на 21%. Strong Buy там займає 1,68%. Давайте подивимося, чим компанія по факту займається. Це, скоріш за все, маркет і фармер, тобто якісь продукти фермерські. Давайте переведемо на українську мову, прочитаємо тут, хоча вчіть англійську мову, бо вона вам в даному світі, ну, рано чи пізно пригодиться. Особисто я нею володію на досить таки хорошому рівні, читати спокійно можу, все розумію. Ну, але, звісно, перекладаю лише для вас, щоб вам було просто зручніше. Дана компанія займається там своїми дочірніми компаніями роздрібною торгівлею, свіжими, натуральними та органічними продуктами харчування під брендом Sprouts у Сполучених Штатах. Пропонує категорії продуктів, що швидко псуються, зокрема свіжі продукти, м'ясо та альтернативу м'яса, морепродукти, гастрономічні вироби і тому подібне. Тобто це велика мережа торгівельних супермаркетів. Давайте подивимося так, за останній рік акції зросли на 150%, що в принципі, ну, взагалі досить таки багато. За останні 5 років плюс 448%, що є дійсно непогано. За 10 років 226%. Хоча дивлюся тут по форвардній оцінці ціни до доходу 28, ну, компанія є на даний час, ну, взагалі не дешевою. Плюс майже 10% акцій стоять в короткій позиції, що, в принципі, може свідчити про те, що як почнеться якесь падіння, що воно буде великим, там рівня 15%, допустимо. Ну, але це для довготермінового інвестора взагалі не важливо. Ну, але для мене ця компанія дорога, бо майже 30. Ну, там дешевше купити, наприклад, таку компанію, як Target чи Walmart, вона хіба, якщо добре пам'ятаю, зараз більш дешево оцінюється. По фінансах давайте подивимося, що тут такого, що компанія аж так сильно зросла. Ну, в принципі, зростання виручки майже на 100%, тобто в два рази. Зростання чистого прибутку по факту в 3 рази, що що є, ну, кращим результатом. Дохід на акцію зріс теж по факту більше навіть як в 3 рази, бо там майже з 20 доларів до 71. Чистий дохід компанії зріс, ну, тут взагалі в 4 рази по факту, з там 0,7 долара до 3,21. Плюс, крім того, як добре тут можете побачити, дуже хороші агресивні байбеки, бо тут по факту кількість акцій зменшилася там на 33%, там з 150 мільйонів штук до 101. Ну, якщо так буде продовжуватися далі, ну, то EPS буде зростати в хорошому темпі. Ну, але чи це виправдання буде такій оцінці дорогій 29 по факту? Ну, не знаю. Прогнози аналітиків тут такі. Давайте тут оцінки прибутків. Зростання виручки по факту на рівні 6, 7, 8 до 10%. Зростання чистого доходу на акцію або EPS, якщо враховувати, власне, байбеки, ну, це зростання на рівні від 8 там, до 15% в середньому кожного року. Ну, ця компанія вже більш цікава, якщо дивитися на попередні. Можливо, і варто придивитися до неї більш детально вже розглянути і тоді вже прийняти рішення, чи інвестувати в її акції, чи ні. Ну, для мене компанія під знаком питання, але тут не категоричне ні. Давайте подивимося наступну компанію. Вона називається SkyWest. 3 червня була рекомендація. Від того часу акції впала на 10%. Strong Buy. Та дана компанія займає 1,3% в портфелі. Чекайте, бо тут не туди зайшов, куди треба. Strong Buy, де дана компанія знаходиться? SkyWest. Давайте подивимося, що ж це за компанія, чим вона по факту займається. Одна акція 72 долари. Давайте подивимося далі, перекладаємо на українську мову. Йдемо вниз. Дана компанія бере участь у роботі регіональної авіакомпанії в Сполучених Штатах. Ну, SkyWest, ну, навіть логотип літака тут. Працює через два сегменти: SkyWest Airlines, SkyWest Leasing. Компанія займається лізингом регіональних реактивних літаків і запасних двигунів третім особам, а також надання чартерних послуг на вимогу клієнтів аеропорту та наземне обслуговування. Станом на 31 грудня 2023 року його флот складався з 603 літаків, що, ну, в принципі, непогано. Даною компанією вантажні послуги приблизно 1850 загальними щоденними відправленнями в різні пункти призначення в Сполучених Штатах. 1800 рейсів виконує дана компанія. Ну, непогано. 13 тисяч співробітників. Компанія вже досить таки, ну, не молода, з 72-го року.
Дана компанія оцінена, форвардна оцінка 10,5. Тут можемо побачити зростання за останній рік на 71%, за останні 5 років на 29%. Тобто тут компанія хіба щось було не так, і компанія досить таки дешево оцінювалася. Ну тоді в даний період часу і дуже багато акцій на фондовому ринку оцінювалося дешево, тому не дивуюся за такий хороший ріст там рівня 70%. А за останні 10 років маємо тут взагалі зростання 619%. Тут, звісно, падіння до майже 20 доларів під час пандемії, ну це логічно. Ну і тут падіння, яке було загалом на фондовому ринку, і тоді були реально солодкі ціни. Хто тоді вже інвестував, ну то тепер, напевно, тішиться, що купував в даний період часу акції там майже, в принципі, любі. Ну що ж таке, 10,7. Дана компанія капіталізація 3 мільярди доларів, що, в принципі, якось непогано, як дивитися там на інші компанії. Давайте подивимося на фінанси компанії. Зростання виручки, ну, взагалі його по факту як такого нема, бо 3,2 і 3,2 мільярди. Плюс чистий прибуток компанії, ну тут не дивимося на даний рік, тут взагалі страта 117, а по факту компанія, ну не сказав би я, що є якоюсь стабільною, хоча до пандемії, до 2019 року постійно, якщо можна так сказати, тих 2-3 роки зростала, потім пандемія, ну це логічно, 2020 рік було все погано, тут втрата 8,5, що в принципі не є аж так багато. Ну і потім як не яке, але якесь зростання. Дохід на акцію з 63 до 78 доларів зріс. Чистий прибуток на акцію там зріс з 2 доларів до 4, що, ну, в принципі, зростання на 100%, ну, якось непогано. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Зростання виручки 8, 5, 17%, зростання EPS, ну, тут досить таки дивна цифра, бо аж 800% зростання, що, ну, дійсно є прям дуже і дуже багато, тому, можливо, така акції сильно зросли. Цікаво, можливо, тут, в принципі, якась помилка, так що це потрібно теж досліджувати. Форвардна оцінка там 10,5, ну, а загалом зростання 11-13%. Ну, в принципі, як не крути, але теж не є якоюсь поганою компанією по цифрах. Ну, але даної компанії, як і скоріш за все в інших компаній, навіть з даного списку акцій, які я вже показав, ну, є велика конкуренція. І чи дана конкуренція буде здоровою, ну, надіюся, ви мене розумієте, і чи далі в майбутньому компанія по факту буде так зростати, хоча ж би на якесь там адекватне значення. Ну, тут більше питань, як відповідей.
Ну, для мене ця компанія якось, ну, не до кінця, я би її тримався так осторонь. Ну і так, в принципі, можна аналізувати і всі інші компанії. Зараз вам швиденько покажу, які компанії тут ще є. Якщо ви хочете, щоб я проаналізував так само, так як зараз це було і попередні, і наступні компанії, ну, то напишіть мені про це в коментарях. А зараз можете побачити, я швиденько прогортаю, можете собі поставити на паузу, звісно, даний відеоролик і подивитися, яку компанію, коли і наскільки вона там зросла від даного періоду часу, і чи, наприклад, рейтинг там hold це тримати, чи Strong Buy, наприклад, це, власне, сильна покупка. Ну і, в принципі, ось і все. Це остання компанія Alpha Metallurgical Resources Hold. Ну, так що, в принципі, надіюся, вам даний відеоролик сподобався, був якось хоч трішки цікавий. Якщо, звісно, так, ну, то не забувайте лайки і підписатися на канал.